На Росії заарештували трьох розробників гіперзвукових ракет «Кинджал». Їх звинувачують у державній зраді, що нібито поширювали таємну інформацію. Перших двох науковців затримали ще минулого літа. У Кремлі цю резонансну справу прокоментували, не прокоментували, вірніше, відмовились коментувати. Речник Путіна Пєсков заявив, над питанням працюють спеціальні служби. Про цю не лише тему говоримо з нашим гостем в студії Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вечір добрий, пане Тарасе.
Да, добрий вечір.
Дякую, що завітали. У нас буде така, знаєте, рубрика про Росію. З вами поговоримо детальніше. А почнемо з цих науковців. Все ж таки, воно якось так співпало, хоч і двох затримали ще там влітку, але співпало так, що інформаційної хвилі набула ця історія після того, як вони кинджалами намагалися розбити Петріот, після того, як перші були збиття кинджалів. От як гадаєте, от політтехнологічна історія, чи є в цьому якась вона, і чи бачите ви зв'язок історії з тим, як наш Петріот розвіяв всю цю історію, весь цей міф про кинджали і арештом ось цих осіб?
Ну, дивіться, там паралельно дві історії. ФСБ, ми повинні подякувати в дійсності ФСБ, тому що воно так гарно працювало не тільки минулого року, воно постійно арештовувало вчених, які в тому числі працювали в оборонці. Останні 10 років я декілька випадків пам'ятаю, коли були арештовані за дивним збігом обставин через співпрацю з Китаєм. І цих от тих, хто які займалися кінжалами, вони теж у підозрі у шпигунстві Китаю, тому що Китай активно цікавиться розробками Російської Федерації. Там є ще багато розробок, які цікаві Китаю. Вони в тому числі якраз цікавилися такими гіперзвуковими ракетами, тому що вони собі їх теж активно будують, в тому числі для нападу на Тайвань і, можливо, погрози вже західному узбережжю Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що тут загальна була канва, що вони і так саджали цих вчених, слава Богу, тому що чим більше вчених ФСБ саджає, а вони для галочки собі робили, що вони спіймали шпигунів, тим менше у них можливості підтримувати науково свої наукові школи, а вони є все ж таки з Радянського Союзу, не слід там недооцінювати. Багато теж було зроблено за часів саме вже незалежності після розпаду Радянського Союзу. А тут, звичайно, що потрібна якась реакція, тому що не може бути реакція, але ця реакція, вона буде не зовні, вона внутрішня елітна повинна бути, тому що якщо воно зовні піде, то з політехнологічної точки зору це погано, тому що це визнання, що влада щось профукала і що не існує, виявляється, ніяких там ракет і так далі, тому що вони ж замовчують всі ці інциденти, там максимально намагаються.
А внутрішня елітна, щоб кожен розумів, що той, хто відповідав за розробку цих ракет, він повинен понести відповідальність. Це вже логіка влади будь-якої. Хтось повинен понести за це відповідальність.
От як так, знаєте, це виглядає, наче бий своїх, щоб чужі боялись.
Так воно і є.
Так а як в Росії, от як вони хочуть, щоб після цього, знаєте, вчені ще й продовжували робити якісь наукові винаходи, продовжували працювати на цей режим?
А от це причина чому, що навіть за часів Радянського Союзу спецслужби ніколи не допускалися до влади. Наприклад, КДБ, він же ж розшифровується як Комітет государственної безопасности. Тобто це навіть не рівень міністерства, це Хрущов спеціально зробив, що це був рівень комітету. Там було МГБ, наркомат був за часів Сталіна, але радянська влада завжди тримала спецслужби під контролем, тому що їхня робота не керувати країною і взагалі. Їх вчать на що? Когось там розводити, шукати там зраду когось, там, да, тобто не керувати процесами, інтригувати. От прийшов Путін до влади, і коли ФСБ стало керівною ланкою держави, от все і почалося деградувати, тому що їх не на це вчили. Вони їх не вчили для того, щоб керувати державою. І вчили, як я вам сказав, от постійно шукати в промислових масштабах тероризм, шукати, хто де лайки поставив там в мережах і так далі. Шукати
Те, що зять Шойгу там ставить лайки в Інстаграмі, таке пише, дискредитуючи в тому числі, його не чіпають.
в тому числі, да. Ну, поки що, почекайте. Знаєте, в Росії така грайлива країна, що може всіляке статися. І потім лайки теж потім згадають.
От стосовно цих вчених, виходить так, що, якщо я не помиляюсь, там історія була в тому, що ці вчені нібито десь там щось в статті науковій промайнуло якась інформація, яку вони вважають за злив. Але тут виникає питання в тому, що ну це і в нас є ж така історія, коли вчені, вони ж пишуть багато статей в наукові дослідні якісь видання, журнали. То що тепер, от як вченому отримати ступень вченого, а він же ж має публікуватися, друкуватись десь, а без цього ступінь не можна отримати.
Ні, ну у нас... Ні, ну у нас же нормальна здорова країна. Там у нас СБУ займається правильними речами, шукає.
Ні, це ми про них, от, да.
Ні, ну я вам різницю між вільними країнами. Тобто у нас, наприклад, контррозвідка, вона займається пошуком шпигунів, знищенням там різних нанесення травм несумісними з життям на території окупованих частин, там бавовни, там в Криму, в Білорусі і так далі. І це частина, те, що от у нас публікується, у нас теж є ще школи, слава Богу, збереглися.
Який це обмін, вільний обмін інформацією, так? От вільний обмін інформацією, тому що він дозволяє обмінюватись вченими, в тому числі робити кращими будь-яких, хто спілкується, ну, в одному оточенні, в середовищі. А в Російській Федерації це суто радянський підхід до науки. Наука там в дійсності була дуже засекречена, і це дуже погано впливало в тому числі на рівень науки, тому що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки багато технологій, які є суто військовими, вони потім йшли у цивільне життя. Ну, наприклад, GPS було вигадано навіщо? GPS це взагалі було вигадано системою, тому що атомні підводні човни повинні були знати, куди бити ракетами. Спочатку запустили супутники, зробили для ракет, так, а потім це пішло в цивільне життя. Так, а в Росії, оскільки в Росії ще радянська залишилась спецслужба, вона отак от і діє.
Ну, Росія ж свою альтернативу зробила, так.
Треба для галочки шукати завжди якихось зрадників, оскільки зрадників немає зазвичай, тому що когось, ну реально, хтось там може там шпигувати, спіймали, і тому вони шукають, а з ким тепер треба шукати. Тому вони починають виловлювати цих вчених, потім доповідати в Кремль, що ми тут зробили все. А Путіна ж на це вчили. Його вчили на ловити зрадників, а не керувати країною, інтригувати. І взагалі специфіка спеціальних служб, от, наприклад, на чому вербують зазвичай людей? От КДБ і всі будь-які спецслужби. Вони знаходять найгірші риси людини. Хтось там зраджує дружини, хтось там п'є, хтось краде і так далі. І тому вони стимулюють появу оцих найгірших рис влади. Тому у них і влада так деградує, у них такий негативний селективний відбір. І тому, слава Богу, да, треба поздоровити ФСБ, сказати дуже велике дякую. І ми повинні дякувати, сказати, що вони працюють гарно.
Подякуємо, да.
Ми тут можемо повболівати за всі сторони, побажати удачі російським вченим, ну і, звичайно, удачі ФСБ у пошуку зрадників, особливо в пріоритетних і таких проривних технологіях, які можуть прилетіти до нас.
Подякуємо. <laughs> Нові санкції проти Росії запровадили Велика Британія, США, Японія, Австралія, Канада та Євросоюз. Обмеження ЄС спрямують проти тих, хто допомагає РФ оминати раніше запроваджені санкції. У списку 90 компаній Велика Британія, США та Японія запровадили санкції щодо громадян та компаній, пов'язаних з викраденням українського зерна та розробкою військових технологій. Це сотні громадян та компаній. Австралія ж, зокрема, оголосила заборону на експорт техніки до Росії, ввела санкції проти компанії «Роснефть», золотодобувної компанії «Полюс» та 5 російських банків. Напередодні лідери G7 оголосили про нові обмеження проти закупівлі російських алмазів.
От знаєте, ми бачимо так, там 10 пакетів санкцій ЄС запровадив, зараз на саміті G7 обговорилися ці санкції, вони запровадились. А от на вашу думку, чи є вплив цих санкцій на росіян? От ті процеси, які ви аналізуєте на Росії, а вони от люди, ті, які, ну, давайте не в Москві, не в Пітері, де вони знайомі з технологіями, там, да, з, умовно кажучи, з тими самими, от в них там Макдональдса нема, Кока-Коли нема, Снікерсів нема, мережевної білизни нема. Вони ті, можливо, ще якось там відчувають на собі. А люди, які трішки далі від оцих центрів скупчення грошей, вони відчувають на собі, як ви думаєте?
Ні, не відчувають. Я скажу чому, тому що рівень їхнього споживання і так не був досить високим. А російська економіка, як би не говорили у нас, вона може забезпечити той рівень споживання, ну принаймні для тих людей. Тому що, знаєте, коли у нас говорять про Росію, у нас часто плутають Росію з Радянським Союзом. Тому що от в Радянському Союзі була проблема, коли він розпадався, була якраз проблема з виробництвом елементарних побутових товарів. Чому? Тому що в Радянському Союзі не було ринкової економіки. В Росії все ж таки є ринкова економіка, і сільським господарством не так погано, як в Радянському Союзі. Тому мінімальний набір то продуктового кошику, який задовільнить середнього росіянина, вони продукувати зможуть. Це беззаперечно. Тут і навіть такий мінімальний набір, може десь контрабандою будуть завозити ті самі італійські сири і так далі. Навіть в містах вони забезпечити або паралельний імпорт.
Паралельний імпорт, так званий.
Ну, правда, є багато країн, які готові це робити. От нещодавно була статистика Європейського Союзу, вони 1 мільярд доларів товарів відправили в Росію, начебто як транзитом. І воно за дивним збігом обставин чому зникло на території Російської Федерації. Тому що Путін же спеціально не фінансував регіони. Він же не фінансував регіони, і тому, коли падають якісь міста, воно так нерівномірно падає. Якраз основна маса людей так не багато жило, і, в принципі, вони не відчують такого сильного погіршення ситуації, ну, на такому рівні. Тому і це матиме такий повільний в дійсності процес. Але це дуже впливає в дійсності на еліти. Тому що еліти ж звикли до іншого споживання. Вони ж не для цього грабували Росію, щоб ходити, наприклад, елементарно в російські лікарні. Вони ж хотіли там їздити в Ізраїль, в Західну Європу чи в інші країни. У них там діти живуть і так далі. От еліти, от що в елітах може відбутися, це оце ерозія еліт, які не розуміють, а де кінець. Пам'ятаєте цей Відомий телефонна розмова цього продюсера Пригожина з Ахмедовим.
Угу. З олігархом.
Отак от он якраз і Ахмедов, там Ахмедов, да.
Ні, не Ахметовим. Ах, да.
Ні, Ахметов то там Ахмедов, да, то інше там, да. А він говорив якраз от всі настрої, вони говорили настрої, що для них Путін це лузер, він програв. І вони що говорили? Вони просвіту не бачать, вони бачать, що все в тупіку, вони не бачать, який вихід з ситуації. А без вихід...
Ну, вихід вони бачать, який? Інвестувати за кордоном.
Ні, а неможливо. Ну там же той Ахмедов сказав, що він під санкціями знаходиться, тепер з готівкою повинен бігати скрізь. У нього там заарештували десь яхту в Німеччині, він же скаржився там. Не дають користуватися, але рахунки за утримання надсилають вчасно там, да? Якраз інвестувати там, десь тікати, так? А що робити? Оце міжелітний розлам, він може спрацювати. Тим більше, що в Росії вже з'явилися сили, які зацікавлені в поразці Росії як держави. Чому? Тому що це призведе до зміни політичних еліт і зносу Путіна. Ну, наприклад, я впевнений, що інший Пригожин, який зараз сидить в Бахмуті, він та людина, яка зацікавлена в тому, щоб російська держава програла цю війну. Чому? Тому що це призведе точно до ротації еліт, це призведе до того, що будуть зміни в політичному ландшафті, і він зможе отримати частину влади.
Тобто зараз те, що Пригожин активно, одна з активних сил на лінії фронту, це чисто напрацювання собі репутації політичної.
Якщо... Звичайно, дивіться, на тлі порожнього, на тлі порожнього взагалі цього політичного ландшафту Росії Пригожин говорить, ну, знаєте, як правду матку, говорить зрозумілою мовою, сидів, а це для Росії, знаєте, як частина взагалі культурного коду.
Угу. Піднявся.
Да, піднявся, да, говорить правильні речі за патріотизм, лає цю владу, яку теж половина, мабуть, ненавидить в Російській Федерації, так?
Звідки?
Він, ну, там, він зараз, Пригожин вже, він будує новий культ. Новий культ нових дідов воювали, тому що він розуміє одну просту річ.
Елітних дідов таких собі.
Да, він зараз активно будує ці, невідомо, справжні чи не справжні кладовища вагнерів по всій Росії.
Угу.
Тобто це фактично створення нового культу, нової війни. Тому що він розуміє абсолютно зрозумілу річ, що ну, немає вже ветеранів Другої світової війни в Росії. Ну все, немає. От навіть на останньому параді не знайшли В нормальному стані людину, яку можна було посадити біля Путіна. Все, вони закінчилися. І той міф помер. Той міф пов'язаний з Путіним, а з Пригожиним буде пов'язаний зовсім інший міф. Міф Вагнера. А коли вони програють, все рівно це міф реваншизму, який можна у щось конвертувати. А Пригожин займе точне місце Жириновського, який помер, і не має цієї частини. Ну і він буде силою.
Угу.
Він буде силою, який буде визначати, що ж головне, коли буде зміна влади Путіна, там вже буде питання перерозподілу власності, а там вже трильйони доларів. І тут питання, а хто буде забезпечувати, знаєте, як у рекетирів було в 90-х, хто забезпечувати буде охорону цих активів, а хто буде брати участь в тому, щоб забрати ці активи.
От просто хочу ще одну тему, знаєте, з вами обговорити. Тут питання, хто буде забезпечувати взагалі оцю рабсилу. Так, росіян в тому числі, тому що от там пишуть, що найбільша нестача робочої сили за останні майже 30 років. Не вистачає робітників на 35% підприємств. Про це свідчать результати опитування, проведеного Російським інститутом економічної політики. Про це повідомляє американське видання «Політико». Дефіцит найбільш гостро відчувається в легкій промисловості і машинобудуванні. Нестача частково пов'язана з мобілізацією, що почалася з вересня минулого року, пише видання. А ви як бачите, от в чому основна причина цієї нестачі? Тому що у мене ще була така думка, можливо, це пов'язано, раніше ж їхала туди от звичайна робоча сила, там це іноземці, переважно оцих там прилеглих республік, і вони їхали активно працювати до Росії. А зараз їм навіть пропонують поліпшені умови отримання російського громадянства, але через так зване СВО. Тобто це вони не хочуть виходити?
Ну, звичайно, що настрої, ну, ніхто не розуміє, навіщо воює. Хоча, звичайно, частина хтось там воює, беззаперечно, я впевнений, що є середньоазіатських країн, ну, таке буває, там, да, хтось по найманцю було. Але, наприклад, в Казахстані, якщо я не помиляюсь, почали саджати. Кого, хто був там за найманство, пішли, до речі, навіть по російському законодавству найманці – це стаття за це.
Угу. Угу.
Тобто, умовно кажучи, всі вагнера, які зараз там воюють, вони найманці, і вони теж підлягають, в принципі, арешту. Я думаю, що це питання теж підніметься, коли потрібно буде.
Угу.
Тому, звичайно, що воно існує. Те, що відтік, зрозуміло, тому що люди тікають з Росії, хто більш притомний, хто при грошах, хто навіть не при грошах, але не забив на себе, вони тікають, тому що зараз альтернатива в Росії тільки померти гарно або йти працювати на військові заводи.
А от тут, знаєте, вони скоро на Росії навіть втікти не зможуть. Чому? Тому що от напередодні Внесли ж зміни до закону про порядок в'їзду-виїзду з РФ, і згідно з цими змінами росіяни зобов'язані здати закордонні паспорти, якщо отримали повістку. От що тепер виходить? Ну, тоталітарний режим і замкнуть їх всередині.
Ну, це обмеження буде ще запроваджуватись. Я ще не виключаю, що у Росії ще ж не вичерпаний запровадження інструментів, які дозволять контролювати все населення. Вони ж можуть запровадити китайські технології розпізнавання облич, які в Китаї активно використовуються, систему це блокування рахунків, як в Китаї є такий кредит, у них там називається соціальний кредит. Тобто поводиш себе погано, тобі мінус, там, да, тебе на літак, наприклад, не пустять, там, да, тому що все оцифровано. Ну і багато чого іншого. Тому, звичайно, що вони будуть застосовувати, поступово це будуть застосовувати, тому що вони не хочуть лякати росіян. Тому що Кремль постійно слідкує за станом суспільної думки. На відміну від Радянського Союзу, Кремль уважно слідкує за настроями людей, досить уважно.
Ну і Путін же ж, от, як кажуть еліти, ті ж, ну, знову ж таки, що він дуже залежний від соціології, але реальної соціології.
Він реально, ні, от росіяни слід недооцінювати, вони навіть постійно це слідкують. От дивіться, я впевнений, що ось я десь читав цей, що оці 200 тисяч, які вони платять людям цим за СВО, це вираховано.
СВО так зване.
Це точно десь в соціології було сказано, що скільки грошей вам потрібно для щастя. Цифра, скоріш за все, була десь 190 тисяч, 199, вони дали 200 і всі задоволені. Тому тут за цим слід, звичайно, теж враховувати.
Пане Тарас, я вам дякую за таку об'ємну розмову. Знаєте, охопили ми Росію від і до, але, як то кажуть, її все одно ми умом не зрозуміли. Ну, це така історія. Дякую вам дуже за те, що прийшли.
Дякую.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем нашої студії.